Все, всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми граємо в Minecraft. Мене, в мене Богдан дуже захотів. Да, Богдан?
Так, і, і якщо по десять гривень набереться хоча б десять лайків, то тоді ми розкажемо, як скачати в Minecraft.
Да. Ну, я це нам було дуже тяжко без батьків. Богдан, кажи голосніше, тебе не, бу- не буде чутно.
Прийшлось потратити несколько, ти, прийшлось потратити много грошей.
Ну да, в Богдана дуже грошей багато треба було потратити.
У мене тут є дерево, я скрафтив власне вже інструмент топор.
Ну, а я скрафтив кайло. Я буду добавля... до... добувати кругляк.
Добре, то я поки закрафтив кайло, і можна я буду бачити те, що ем, я виключила дуже було
Богдан, можеш казати голосніше? Будь ласка, тебе не чутно взагалі.
Добре.
Давай, скажи що-небудь. Ну, бо голосніше не стало, sorry. Богдан, в тебе щось з часами. В тебе щось з часами.
Так?
В тебе щось з часами.
Ну, я не знаю, що считать. Ну, короче, давай тогда ти будеш розмовляти з зрителями.
Добре, е, можеш, якщо хочеш щось сказати, я буду їм казати, бо тебе не чутно. До речі, бо...
Добре, я дякую. Ем, Можна, можна я ще ідею скажу, бо записи така ідея була.
Яка ідея?
Ми змогли зробити з нашим домом там з записом.
До речі, а ти можеш скачати Discord?
Дискорд?
Да.
Дискорд можна, но я не є, ну, такого я не знаю.
Ну, добре. Богдан, я вже. Бо... Богдан, я знайшов вугілля.
Ну, я вже робиш факели.
Добре, в мене тут взагалі нічого не бачено, я копався майже сто років.
А я вилазь.
Добре, я тут добуваю все, його тут просто дуже, дуже, дуже багато.
Я тут печеру знайшов.
Богдан, що в тебе з голосом? У прошлому відео в тебе було краще.
Я не знаю, що це саме, просто низька ба- батарея.
А, так е, ти можеш їх поставити на зарядку?
Да, ну так, і- так мене ще не буде чути.
А, добре. Тоді зарядиш їх і тоді вже зможеш розмовляти. Так, Богдан, в мене знаєш скільки вугілля?
І, е,
шістнадцять. А де ти? А.
в мене вже є інструменти. Там
Богдан, тримай тобі подаруночок.
в мене, в мене вже є все. О, мені. Дякую, мені треба була лопата.
А навіщо?
А, я не скрафтив недобре.
Добре. А, давай, давай зробимо лодку і кудись попливемо.
Нам не треба забула хата, а я буду рядом сундуком.
Е, логічно. Ну, е, що є, то є, да?
Я тут дерево забув, забудову. Думаю, я знаю, тридцять сім достатньо, так?
Що?
тридцять сім достатньо, так?
Ч- чого достатньо?
тридцять сім, ну, ну, е, песку.
Песку, думаю, да. Гадаю, да.
Добре.
Гадаю, да. Ось і те, де я копався.
Я показав, що я железо знайшов.
Показалося?
Показали.
До речі, Богдан, ти до мене, може, допоможеш мені копатись.
Для чого?
Ну, я вже... Богдан, я чую, я, здається, пеш... пещеру, в печеру зайшов, бо я чую павука. Б...
Це я факел поставив.
Можеш відійти, будь ласка. Ти можеш тут дивитись, тому ти мені... І забери верстак, зробимо тут хату.
Тут хату?
Да, забери верстак там з поверхні.
М, я думаю, нам не треба дом під землею.
Богдан, я знайшов печеру, печеру, дуже, дуже велику печеру. Огромезну печеру. Хорошо, що я прокопався в бік.
Можеш почекати мене, можеш почекати мене, пожалуйста.
Коти, коти.
Офігеть, вона така велика. Ай!
Я, я вже з верстаком тобі, я з верстаком вже бігу.
Богдан, там скелет по мені стріляє.
Я тут факел все растратил быстрее.
Нам треба трішки ще прокопати. От тут. Іди сюди.
Я вратарка пещера.
Подиви. Печера. Печера. Та він по нам не попаде.
Пещера.
Нам тр... Ой, нам треба лук.
Надо його вбити.
Да, нам для цього треба лук. А в мене є морква.
А в мене верстак, а так просто чотирнадцять.
Ага.
Вань, так, мені надо зрізати на ферма.
Копаю вниз. Бог... Ай. Скелет. Так, скелет, не стрілять нельзя. Не можна тобі по мені стріляти. Нам треба якось.
Вань, думаю, тут уже буде дом.
Богдан. Е, е, тут нам треба якийсь зробити вотердроп, тому що там, ну, не можна, не можна там.
Для цього ми треба копатися в другу сторону, ще нижче, щоб зайти знизу.
Ну да, будемо копати в іншу сторону, а я поки тут роблю нам хату.
Я теж, я то допомагаю тобі.
Добре. До речі, будь ласка, підпиши...
А я уже факел, я уже факела, которые сверху протратил.
Е, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Вам не складно, мені приємно. І, будь ласка, ще коментарі ставте. До речі, і хочу нагадати це, що в моєму, ну, в моє, на моєму каналі в Ютубі проходить розіграш. Ну, не проходить, буде проходити, якщо на, на відео буде проходити, буде багато, ну, буде багато лайків і підписчиків нових буде багато, і коментарів.
Я тут дрова добываю.
Тоді буде все, ну, бо тоді я розіграю Сіністера. Я ще не впевнений. Ну, це, це, до речі, хто грає в гру Skibidi Toilet Tower Defense.
Так, именно так.
Богдан розмовляє українською все, все ж таки?
Я розмовляю українською.
Да, молодець. І на, навіщо нам тут два факели? Нам один треба.
Я тут вбиваю рибку і вже беру собі.
Богдан, нам треба е, добути паросток дуба, якийсь дерев, тому що. Ну, е, нам треба там.
Да, парень, есть дофига камня, парень, есть дофига камня.
Богдан, нам треба. Давай я зараз зайду в креатив і зроблю нам. м, Е, знаєш що? Що?
Э, кроватик?
Ні, ну, да, да, в креативі сделаю. Что это? Что это такое?
Что?
Я в креативі нам. Богдан, я заходжу в креатив.
Добре.
Я просто, щоб, е, не думайте, що я читерю, я просто хочу взяти, ну, зробити нам кровать, бо, ну, ми не хочемо. Бо тебе какую кровать?
Э, да, любую, мне оранжевую.
Оранжевая кровать, все, есть. Ну, я ще візьму м, двері і все. Да, Богдан?
Ладно, зачем ты мне включил тоже креатив?
Ну, розумієш, коли, коли я включаю тобі, включається і мені. <coughs>
Нам ще нужен склад.
Да, нам потрібен склад. І верстак, давай так, зробимо ще на... Дивись, нам треба ще ось так.
Добре.
Давай, поки я зламаю ще тут блоки. Ну, в принципі, Богдан, це читерно, прибирай. Воно нам не треба, тим більше. Тем...
А нам треба, я знаю новий спосіб для переправки.
Е,
Він ще добре допомагає.
Коротше, я не знаю, що це.
Просто, просто уголь дерево. Нас наше за це хватило, воно днів даже склад.
Коротше, я беру ведро лави і, і все, усі реси в лаву. Зрозумів мене? Ну, із креативу реси.
Я кинув просто
Ні, із креатива там.
А я кинув
А, а я пошел, э, я пошел в пещеру, и тут есть лава. Я в эту лаву скину ресы, которые я взял. Вот это, вот это. Вот это. И все. Теперь я возвращаюсь и... Так, а где? А где наш дом?
Я тут, я тут прийшов до
Окей, только где наш дом? А, а тут железо неподалеку. Я еще сделаю тропинку, ок? Так, где наш дом? Окей, давай вот тут где-то. Так, я роблю тропинку. Ой. Так, тут є в нас вугілля. Розумієш?
Я надо закрыть тут дырки, тут потом и умрем.
Що?
Я завалю дырки, ту потом и умрем.
Які дирки?
Типа такие, можешь не закрывать порталы на железо? Тут
Ну да, дерево. Для дерева.
дерево, например, будет.
Да.
Например, вот, например.
Да, только их потом огородим, чтоб никакие не забирались. Давай, нам треба робити, як я.
Я.
Ну, бач.
Мені кажется, вот так лучше я, я тут тут травой.
Так, до речі, підписники, не, дум, не думайте, що я якийсь читер. Просто я, ми, я хочу трішки, ну, розумієте, це якось, е, ну, не хочеться просто по-обичному. Да, Богдан?
Так, і як я должен пройти?
Що?
Як тут должен я проходити? Тут я поставила сюди. Ладно, тогда тут буду ставити. Нам надо еще вода потом мы растения.
Ну, да, і зробимо ще, давай тут буде ферма, а там, ну,
Я стараюсь зробити ферму.
добре, але тут ферма.
А там, а там Ну, я їх потім побудую.
Добре. Я поки роблю, беру скло. Що? Залізо? Богдан, давай вже на цьому завершувати першу серію. Мені просто зараз я вже не буду грати. Добре, зараз дороблюємо ферми і це відео е, хвилин шістнадцять. шістнадцять. Що? Я не знаю. Я його попрошу зараз це зробити. Якщо він зможе, зможе. До речі, да, ферму дороби, будь ласка. Ферму, да, дороби. Що? Що? Е, зараз я зроблю тільки. А де кісткове борошно? А ось. Отак. Ось так. Угу. Богдан, Богдан, допомагай мені робити кришу. Ну да. Зробимо е, залізну броню, діамантову, зачаримося, пойдемо в ад, зробимо там, ну, в пекло. Там, е... Богдан, давай без цього вже обійдемось. Це потім, коли пройдемо Minecraft тут. Ну, може, може.
Б'ємо дракона, то ми будемо робити.
Да, коли б'ємо дракона. Ну да, я думаю, тут епізодів десять.
Виживання не забудемо, я добуду залізо.
Добре, зараз.
І можна
Добре, зараз. М, Ви... О! Я діамант знайшов. Я діамант знайшов у цій печері.
Ну, так було просто.
Ні, не- на, да, не можна добивати.
Ну, так, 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 одразу не добувати монстри.
Да, их, их не будем добывать. Даже в выживании.
І у мене є ідея.
А де, де наша хата?
Супер, супер, супер ідея.
Де наша хата, Богдан?
Ем, там ще я не знаю, ти сам заблудився, вона наверху где-то. О, це ще мій нік наверху.
Ой, я бачу, я бачу.
Иди за моим ником.
Та я, та я вже знайшов.
Там так можна зробити. То можна зробити ще одну комнату на потім.
А ти, ти де?
От, іди за мною, я тут, я тут так. Я прямо сюди.
Та почекай зараз.
Добре.
Я тут дороблю стінку. Так, де ти? Де ти, Богдан?
Я тут так. Тут можна зробити ще одну комнату.
Добре, я тобі. Ні, давай, це потім.
Там зробити руку. Ой, о, я ще одну зробити.
<coughs> Ой, мене трі... трішки попець підгорів.
У тебе дуже
Трішки, трішки.
трішки, трішки, да.
Богдан, в тебе є їжа?
Тихо.
Да.
І тогда в следующем эпизоде Добувати їжу і робити нам дом.
Добре, добре. Зробимо їжу потім.
Відео якось почекайте не закінчую, я добуду сторону.
Все?
Це ночі і, і ще, і ще, і ще, і ще, ще, о, що там,
Давай швидше.
швидко, швидко, швидко.
Богдан, чому тут вода? Чому тут вода?
Я не знаю, що це правильно.
Що це за вода, Богдан?
Я, я не знаю, я сам даже не понимаю, куда она.
Де, де?
О, там прям залізо було.
А, добре. Добувай швидше, будь ласка.
Нашому
Добре, я поки піду, якщо там...
Пожалуйста, наперед на дві вже не помічаю.
Добре, я поки піду подивлюсь, якщо там день, то їжу нам добуду. Блін, там дощ. О, свинка. Ні, ну тут день, але дощ. Давай, Богдан, ти там вже зробив свої діла?
Я
Ай, стоп, ні. Свинка. Давай, Богдан, та не треба тобі на гору. Богдан, все, давай. Я тут зараз приходжу на нашу базу і все, вже виходимо, добре? Та все, йдемо на базу, де вона там? А, дай поїм. Та все, це вже в наступному відео. Добре? Ой. Добре. Ти клади, я поки спущусь.
Давайте блок догадаємо.
Добре.
А я вже три блоки железа, кстати, добув.
Добре, я тут хліба поїм. Все, готовий.
Так, я зараз... е, Так, готовий.
Вставай. Вставай біля мене, як я.
Всім, всім пока. До нового епізоду.
Всім до побачення! Всім до побачення!